Питання, можливо, у вас є. По цьому, а можна тоді і не по цьому.
Можна?
Так.
Скажіть, будь ласка, якщо ми жертвуємо відпуст, повний відпуст за душу, як ми можемо бути впевнені в тому, що це дійсно так буде? Якщо, наприклад, людина там вже за нею там пожертвувала, або вона вже там пішла в рай, або, наприклад, вона попала в пекло. Чи є зміст це робити?
Ну, маєте на увазі, чи є сенс молитися за людину, якщо вона вже в раю? Так?
Або навпаки.
Ну, або, наприклад, в пеклі, якщо, ну, повний відпуст, чи є смисл
А ми звідки знаємо?
Якщо людина в пеклі, молитва не поможе.
робити?
Маємо розуміти, тому що людина сама собі вибрала бути в пеклі.
А як дізнатися, що вона
Ціле життя вона так жила, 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 відповідно, вона далі продовжує там жити, в пеклі, з тим самим рішенням, яке вона приймала кожен день цього життя. Тому та молитва їй не поможе, не тому, що молитва заслабка, якась не така, питання не в тому. Питання в тому, що людина тої молитви не хоче, їй того не треба. Якщо людина в раю, чи та молитва їй поможе, ну можна сказати, що теж не поможе.
І вже не треба.
Тому їй вже не потрібно тієї молитви. Бо коли ми говоримо про молитву, зараз ми маємо на увазі молитву заступництва. Я заступаюсь, я прошу за когось. За когось прошу. За ту людину немає потреби просити, бо вона вже досягла того, про що ми просимо. Тому ті молитви, в принципі, практично не потрібні. Тепер, чи то що тоді взагалі нема сенсу молитися? Сенс є молитися, тому що навіть якщо конкретно тій людині ця молитва не потрібна в одному чи в другому випадку, то Господь, я вірю, що використає ці молитви для когось іншого. А чому ні? А чому ні? Зрештою, маса людей, які в чистилищі, тобто ті, які хочуть бути з Богом, але ще проходять процес очищення, може, і за неї не дуже хто молиться. То може, власне, твоя молитва допомагає тій людині. Ми не знаємо до кінця. Тепер, чи ми знаємо, чи людина в пеклі, чи не в раю, чи вона в чистилищі, де вона є, ну, ми не дуже знаємо. І не дуже перевіримо. То нині гарно з апостолами чули, що апостол Павло там був в небі і він міг побачити, хто в раю, чи хто не в раю. Дуже добре, але не знаю, чи хтось з нас має таку благодать, як апостол Павло. Аби піти в рай і подивитися, чи там, слухай, ти там є, чи там тебе нема. Ну, не...
Напевне, не маємо таких благодатей. Це тому не знаю, чи вона там, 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 там. Але моя любов до людини мотивує мене молитись за неї. Тому я беру і молюсь, моя справа молитися по-простому, по любові. Я люблю. А вже Господь ту молитву спрямує, чи на ту людину, чи на іншу людину, чи йому на славу зрештою. От. Тому я впевнений, що нема такого, щоб наші молитви були намарними. Як щось в тому, такого ні. Намарними нема.